В Кошеві на Івана Купала відбулося театралізоване свято. Під звуки духового оркестру до будинку культури один за одним збиралися жителі села та гості ближніх сіл. Дівчата у вінках, сплетених з польових квітів, із верби зробили обрядове дерево Купайло. Фольклорний ансамбль «Подоляни» співали купальські пісні.
Стій, дубе, не гуди, на дубочку голуби, вчора було Івана, на Купайлі гуляла. Другий місяць ясний, то Петрусь прекрасний. Стій, дубе, не гуди, на дубочку голуби, вчора було Івана, на Купайлі гуляла. Третій місяць ясний, Микола прекрасний. Стій, дубе, не гуди, на дубочку голуби, вчора було Івана, на Купайлі гуляла. Стій, дубе, не гуди, на дубочку голуби, вчора було Івана, на Купайлі гуляла.
Коли сонце спало за обрій, всі дружно вирішили до річки, де на присутніх чекали водяний та русалки.
Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мою руженьку червону. Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійшло, рано вранці, та й на мою руженьку червону. Молодці.
Водяний привітав всіх зі святом, окропив водою і надав право вогневику запалити купальські опудала, а потім дівчата по черзі пускали свої віночки на воду і благали щасливої долі, а хлопці, в свою чергу, ті віночки ловили. Після того всі повернулися до будинку культури для проведення свята. Ведуча Марія Гасюк розповіла про походження свята, привітала присутніх і надала слово керуючому виробничим відділом ТОВ «Так Агро» Віталію Бондаренку.
Хочу передати найщиріші вітання від нашого товариства всім присутнім, всім односельцям, жителям сіл Кошів та Погреби. Сьогодні народне свято. Дуже приємно, що ми підтримуємо традиції наших предків, які завжди це свято намагалися провести якнайвеселіше. І це була запорука того, що майбутнє буде краще. Сьогодні ми спалили всі негаразди. Попереду, будемо надіятися, настануть кращі дні, прийде добро, достаток. І цього я вам сьогодні бажаю.
Потім розпочалася концертна програма, веселі конкурси та ігри.
Three, six, nine, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The lion broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap.
Борочку поспіли чорниці, а їх брати вибирати зібрались дівиці. Куди сюди ягоди, куди сюди ягоди, зібрались дівиці. Куди сюди ягоди, куди сюди ягоди, зібрались дівиці.
Майже кожен присутній мав змогу відламати гілочку купайла, щоб занести на грядки, щоб родили огірки. Також палало купальське вогнище, а хлопці і дівчата парами перестрибували через нього. Такі багаття вважалися очисними. Закохані пари намагалися перестрибнути через багаття разом, взявшись за руки. Вважалося, що після цього життя стане щасливішим, а любов міцніша. До пізньої ночі проходило свято, яке відбулося за сприяння та фінансової підтримки сільської ради, товариства «Так Агро» та місцевих підприємців.